Ну а далі я вже прийшов до нього, одного з найбільших та сучасних музеїв вина у світі, бо Бордо вважається одним з найголовніших регіонів його виробництва у всій Франції та відомий далеко за її межами.
Let's say I let you hold my hand. Let's say I let you stay, I let you stay for coffee.
Винний музей La Cite du Vin у Бордо відкрили 1 червня 2016 року, а його будівля у формі винної хвилі стала новим символом міста. Будівництво коштувало близько 80 мільйонів євро, а усередині вони зробили понад 3000 метрів інтерактивних експозицій, розділених на 18 тематичних зон. Це історія виноробства і культура вина у світі, ароматична галерея, відеоінсталяції та певні сенсорні столи. Цей музей поєднує в собі мистецтво, технології, архітектуру, перетворюючи відвідування на подорож крізь епохи та континенти. А на останньому поверсі у залі Бельведер відвідувачі можуть насолодитись келихом вина, який вже входить у вартість квитка, поглядаючи панораму Бордо та річки Гаронни.
What? Not, not, not now. Nothing but a city.
Також в тому музеї продаються і пляшки українського бренду «Шабо». Це було приємно побачити, бо, знаєте, українці зараз підкорюють світ у всіх напрямках діяльності та різних видах бізнесу. Тож навіть і вино українське тут також продається.